Всім привіт. А, рішив записати маленьке відео. М, Дивився тільки що відео від Діма Полтаві, клубу А Д. Привіт від підписника. І від вашого. Тоже я в клубі. Е, так, хотів звернутися, я не знаю, поширюйте це відео. В принципі, вже не раз сказали. Е, у нас одні сидять чотириста п'ятдесят чоловік, роблять все для людей. І ще куча їздять на машинах ахерезних, які подавали. На маш... По три, по чотири чоловіка їздять, спиняють і кошмарять людей. Я про ментів, блядь, не поліцію. Поліція нормальна. Якщо є, попадають, буває. Це дійсно поліція. Основно, основна вже маса — це менти. Так не може далі продовжуватися, люди. Ну скільки вони можуть їздити? Вон, е, пацани є воно по відео, що скидують, показують по три чоловіка, блядь, по одному стоять на позиції, держать там позиції немерено. А ці їздять тут, кошмарять по мирному городі, по три, по чотири чоловіка сидять в екіпажі. Нахера вони там надо, блядь, стільки машини? Їм подавали машини, такі джипи, блядь, їздять, е, заправляються на шару і катаються. Та подавайте їм Жигулі, блядь, буханки оці повидавайте, блядь, що ви хочете давати на, на армію. Так повидавайте їм буханки, хай їздять, патрулюють на них, а нормальні джипи повидавайте на передову. Що це воно це робиться? Як це воно так має бути, а? Ну, це повний треш, люди. Я розумію, це е, правительство, воно якесь, я не знаю, з одної сторони, вроді все правильно робиться, але з другої сторони, взагалі ніхера не поймеш. Невже це так важко навести порядок у цій поліції грьобаної, блядь? Там б'ють, там витягують, вони що? Важко реагувати? Реагувати треба швидко, блядь. І чітко. Є порушення, все, уволили по статті і забрали в армію, блядь. Якщо він такий бурий, такий сильний, такий мощний, то хай йде, розказує і показує, як треба служити, як треба робити. А не вони тут на цивілки, блядь, до війни кошмарили людей і щас кошмарять. Де їхній міністр М В Д? Що нема порядка, не наводиться? Яке вони мають право на так на людьми, блядь? І вічна в них причина: зупинять, у нас перевірка, блядь, може, ви вибухов, вибухівку везете. Та йому просто документи треба подивитися, щось наложити або з тебе денег взяти. Вони і не провіряють, навіть кузова і будку не провіряють. Та по, по большому счету у нас права, правова держава, вони не мають права закон, ну, по закону провіряти. Потрібно виписати якийсь ордер там на обшук. Поверхнева перевірка, все, блядь. Що він на поверхневій перевірці побачить в тому бусі здоровому, як мене заховано? Образно я кажу. Ну, просто, я не знаю, це треба міняти. Ну, скільки це може далі продовжуватися? І чим далі, тим більше, більше, більше поліція. Таке, так, так, як сказати, Не ощущення, як? Чувствується так, що наче їм просто розрішили, їм е, зняли всі ограничення цим козлам. Ну що це може бути, а? Це крик душі, якщо чесно. Я не знаю. Ну, е, одні йдуть воювати, захищати державу, а інші всередині неї е, роблять все так, що не хочеться нічого. Як так може бути? Уменьшіть їх, вріжте їх, відправте теж захищати державу. Вони ж е, приймали теж присягу на вірність Україні, захищати Україну. Чи ні? А вони не приймали, ні? Ну да, якщо вони в частній лавочці служать, працюють, мабуть, не служать, то може вони і не приймали присягу. У них, в принципі, і посвідчення немає державного. Ну, тоді на що їх? Надо зупинився, спитав ти хто частник, поїхав далі. Яке він має право тоді перевіряти? Ну, дійде до цього, що їх просто будуть посилати. І відправлять у суд. Я виграв суд. Щас звертаюся, да? Виграв суд. Заплатив судовий збір. Мені судовий збір ніхто не повертає. п'ятсот гривень. Чого мені судовий збір не повертають? Та хай вони мені тепер в два рази більше повертають, чи як? Раніше було, пішов на суд, пішов в суд, виграв справу. Хто програв справу, поліція, хай чи міліція, на той час я судив з, з міліцією, і хай вони платять судовий збір. Зараз зробили все для людей, що ти должен піти заплатити, а якщо ти приходиш, штраф там двісті вісімдесят триста, судовий збір п'ятсот, плюс там ще адвокат, туди-сюди, вроді дорого. Ну це вже чисто принципіально. А що, що судовий збір мені не повернули? І це все тягнеться, це спеціально так зроблено, щоб ніхто не ходив у суд, щоб ніхто не, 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 не подавав на, на, на суд. Ну, ну як це так? Це просто достає у всіх, починає доставати до горлянки. Понимаєте? Воно піднімається знизу від живота і піднімається, піднімається до горлянки. Коли воно вже попре, тоді вже буде пізно оставля... зупиняти цю волну. Це все рух. Тоді буде просто пізно. Дякую, накипіло просто капець. Люди, прості люди допомагають, тягнуться з усіх сил, допомагають військовим, хто скидається, мажори їздять, як їздили, так і їздили, їх війна не касається. Вони як заробляли бабки, так і заробляють. Алкоголь, сигарети, все, наркотики, все, все працює, все заробляються бабки. Це просто атас. Того споймали, блядь, за мільйони в машині, блядь. Йому там чи бабушка, чи мамушка, блядь, хто йому там позичив ці мільйони, оказується, все, закрили справу, немає. Охернеть, блядь. Ну це просто треш. Ну як так може? Так не може продовжуватися. Просто не може. Злості не хватає. Розумію, що не можеш одним щелчком це щось поміняти. Якщо б в мене була така можливість, я б міняв би, робив би. Ну, Ну це накоплюється. Що вам ще сказати? За машини. Видали машини. Сказали нам так. Запчастей немає, домкратів нема, ключів немає. До командирів не йдіть, нічого не питайте, нічого не знаю. Машини повинні їхати. А далі як хочете. Тільки ж видали обратно, що, блін. Лахи. Та заберіть у поліції, на що їм ті аутлендери, і видайте н- на З С У. Я не знаю, за рубежа там техніки стільки. У нас нема навіть пікапа, зложиться. Зараз людей опять просить якісь кошти там на, на джипа. Я не, ну, будемо десь по місту, вже тоді будемо бачити, звісно. Ну це просто. Е, по, по, та поїдьте в Київ, подивіться, в центрі там стать, скільки є пікапів, скільки всього. Ну правильно, у нас же ж війни немає, забирати нельзя і ставати на колеса на е, військові рейки нельзя, машини такі брати нельзя. У нас війни ж немає, але люди гибнуть кожен день. Помирають. За Україну причому. Да? Але війни немає. І швидко реагувати і щось допомагати теж немає. Да, люди с- допомагають, але допомагають люди, я більше чим впевнений, хто середній клас і нижчий клас. Хто за день чи за вечір в кабаки просезує по три-п'ять тисяч доларів, я щось не знаю. Я щось думаю, ті не, не допомагають. От я щось так думаю, не знаю. Пишіть у коментарях, хто що думає. Допомагають такі чи не допомагають. Ні, не всі, звісно, є адекватні, е, хто допомагає, але основна маса, мені кажеться, не допомагає. Бо якби е, дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків в країні, хто е, має достатки, допомагали хоча б якийсь свій е, заробіток, там, не знаю, сорок-тридцять відсотків свого заробітка, бо у нас війна, віддавали на війну, то мені кажеться, ми б вже б кацапів там би. Ну, я, я тільки навчаюся, я ще не, не такий не військовий. Просто тільки навчаюся, я ще в цій справі ще нічого не знаю. Ще, ще все впереді, я так думаю. Ще побачу, узнаю. Але я більш по поліції, це просто жесть. Добре, всім дякую, вибачайте за таке накипіло. Подивився відео і просто вже накипіло. Ну, київська, я їх знаю, там на Чайка. Я не знаю, хто там командир тих батальйонів, тої чайці. Ну, вони вічно там стоять, і їм нічого не треба, їм треба документи, їм треба написати. А якщо баб- бабулесики хтось підкине, взагалі шикардосно. Так було, менти були такі самі, поліція, все те саме осталось там. Єдиниці молоді буває, зупинять нормально, адекватно. Спитали, подивились, поїхав далі. Основна маса спитають, ходять по кругу, шукають, щоб щось дав. Ну таке. Добре, всім дякуємо, працюємо. Щасливо, слава Україні і до перемоги.